Вийшли для того, щоб сказати, припинити закриття установ українських в Росії.
Згода!
Шановне товариство, сьогодні відбувається тиск на патріотичні сили України, такі як Тризуб, Свобода, Українська Народна партія і всі інші. Але дивіться, що відбувається. Інші організації проросійські, такі як Руський блок, Руське наслідіє, незвісно від кого вони фінансуються. Вони несуть нам іншу ідеологію. І вони діють тут як господарі. Але ми, українці, на своїй Богом даній землі повинні стати на свій захист. Шановне товариство, ми сьогодні з вами діємо згідно Конституції України, згідно законодавства. І нас в чому звинувачують за те, що ми захищаємо українську мову. Шановне товариство, якщо українців заберуть останню мову, то ми будемо населенням, ми не будемо справжньою державою. Що нас сьогодні об'єднує, це українська мова. Шановне товариство, також ми з вами відстоюємо відродження історичної справедливості, щоб люди знали справжню історичну справедливість, хто були герої України, а хто були кати українського народу. І коли сьогодні дивно бачити, коли захищають пам'ятники Сталіну, Дзержинському, тим катам, хто знущався над нашими дідами, бабусями, батьками, от, на їх бік стають і їх захищають. Тому сьогодні ми з вами повинні згуртуватися навколо української національної ідеї на сході України, і ми з вами повинні стати провідниками. Тому головна наша вимога, щоб на нас звернули увагу. Головна наша мета, щоб суспільство і громада звернула на те, що коїться в Росії проти українців. Тому що неможливо, нема ніякого тиску, наприклад, що робить тут руський блок. Вони практично при владі в Криму, вони керують нами. Слава Україні! Героям слава! Слово надається члену тимчасового комітету Сергію Коваленко. Будь ласка.
Ми вимагаємо, щоб в самому центрі Луганська руський центр було закрито. Це буде достойна наша відповідь московському керівництву. Це наш протест, знак того, що у центрі Москви закривають єдину українську бібліотеку. По-друге, ми вимагаємо, щоб бібліотеку імені Горького перейменували в бібліотеку імені Бориса Грінченка, тому що Горький був російський шовініст. Він не любив Україну. Ми будемо цього добиватись, поки не переможемо. Дякую.
Слава Україні! Героям слава! Шановне товариство, слово надається голові обласної організації Української народної партії Валентину Ткаличу.
Дійсно, хто вчора дивився передачу на першому телеканалі Шустера, то цій проблемі приділили досить багато уваги. І вчора були представники інтелігенції з Росії. Дійсно, це проблема. Дуже багато українців проживає на теренах Росії, і це цілеспрямована політика влади Росії на звуження прав і свобод українців в Росії. Тому я теж приїхав в свій вільний час, вихідний день, висловити свою позицію. Перше, я вимагаю, щоб всі українські громадські організації, які працювали і далі працювали в Росії, щоб вони мали такі ж права і свободи, тому що це громадяни Росії, хоча етнічно це українці. І тому я прийшов сюди, до цієї бібліотеки, і висловити свою позицію щодо чого. Безумовно, треба її перейменовувати, тому що це наш земляк Борис Гринченко, автор українського словника. Горький ніякого відношення до Луганську не має. Я підтримую.
Так. Слава!